Вітаю в студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. У Сполучених Штатах вже кілька років тривають запеклі дебати щодо долі приблизно 11 мільйонів людей, які перебувають на території країни незаконно. Ще складніше вирішити, що робити з дітьми, які прибули до США нелегально разом з батьками. На минулому тижні Нижня палата Конгресу прийняла так званий закон-Мрію, який дозволяє таким іммігрантам за певних умов легалізуватися. Однак назбирати необхідні голоси у Сенаті демократам буде складно. Республіканці і частина самих демократів, наляканих програшем на виборах у листопаді, називають закон амністією для нелегалів. Тему продовжує Уляна Телюк.
Ів Гомс зараз навчається у Мерилендському університеті, але виглядає, що навчання йому доведеться покинути і залишити Америку.
I still want to continue with my college education, and I want to be able to study here, go to med school.
Я хотів би продовжити навчання в коледжі і мати нагоду піти вчитися в медінститут.
Ів – один з кількох тисяч нелегальних іммігрантів, які виросли у США і здобувають тут освіту. Йому, як і багатьом іншим, тепер загрожує депортація. Іва можуть відправити до Індії, країни, яку він залишив разом з батьками, коли йому було 14 місяців. Батьків депортували понад рік тому.
If I were to go back to India, I'll just feel like all of that would have gone to waste, because here at least I'm still able to go to college.
Якщо я повернуся в Індію, це означатиме, що все було дарма. Тут я хоча б навчаюся в коледжі.
Імміграційне питання є давньою темою запеклих дебатів у США, що не дивно, беручи до уваги, що в країні мешкає близько 11 мільйонів нелегалів. Найскладніше вирішити долю тих, які прибули до США у віці до 16 років. Запропонований свого часу законопроект давав їм шанс отримати легальний статус за умови, якщо вони провчаться 2 роки у коледжі чи відслужать в армії. Мелані Шварц, студентка Техаського університету, проти амністії нелегалів.
Legal immigrants would get a fast track to citizenship, while people who did come here legally wouldn't have those same opportunities.
Незаконні іммігранти отримують легкий шлях до громадянства, у той час як люди, які прибули сюди легально, не матимуть цієї можливості.
The question is legalization or not.
Інших турбує вплив законопроекту на економіку.
There's a lot of unemployment in the United States right now, and there are many Americans and legal immigrants who are already here who are desperate for those jobs.
Зараз у США дуже високе безробіття, уже є чимало легальних іммігрантів, які шукають роботу.
Однак прихильники законопроекту кажуть, що добре освічені іммігранти тільки сприятимуть зросту економіки.
Not letting them contribute to the economy would not only lose all the financial investment we've already made in this youth, but we would lose literally trillions of dollars of potential value added that they want and are ready to contribute to the U.S.
Позбавляючи цих людей можливості робити внесок в економіку, означає не лише втрату фінансових інвестицій, які вже зробили у цих молодих людей, але й втрату потенційних трильйонів доларів, беручи до уваги їх бажання і готовність розвивати економіку США.
economy.
Саме про це мріє Ів Гомс – закінчити університет і стати лікарем. Якщо законопроект не пройде у Конгресі, мрії багатьох студентів-нелегалів будуть втрачені, каже він.
They're studying in Harvard, they're studying in UCLA, top universities.
Вони навчаються у Гарварді та інших найкращих університетах.
They all have bright futures, and yet, like, because of the system, they're being told to come home or back to a country they don't even know.
Перед ними чудове майбутнє, але через існуючу систему вони будуть змушені повернутися в країну, якої навіть не знають.
Nombre es Lisa Quiñones. Yo llegué a este país cuando tenía 14 años, acompañada por mi madre, quien era una madre soltera.
Лізет Кіньоніс прибула до США з Колумбії, коли їй було 10 років. Тепер їй 24. Вона закінчує навчання за спеціальністю комп'ютерна графіка і переживає, що не знайде роботу, оскільки не має документів.
I can never think on goals, farther away than maybe a week, because I'm not even certain after that week or maybe after that night where I'm going to actually wake up, maybe in a jail or something, or maybe back in Colombia.
Я ніколи не будую планів більше ніж на тиждень, тому що ніколи не впевнена, де прокинусь наступного ранку – у в'язниці чи у Колумбії.
10 років минуло з часу, коли законопроект був вперше поданий на розгляд Конгресу. Ів Гом сподівається, що цього разу документ буде схвалений. Тоді він зможе закінчити навчання у США і стати повноправним американським громадянином. Уляна Телюк, «Голос Америки».